Отож, почати свою проповідь я хотів би з історичного факту. 27 жовтня 1962 року триває Карибський кризис, і ворожнеча між Радянським Союзом і США була настільки сильною, що вже усі говорили про те, що завтра або на тижні почнеться Третя світова війна або ядерна війна. І події, про які я би хотів сказати, були в Атлантичному океані, а якщо ще бути точніше, у радянській субмарині, яку зверху оточили американські кораблі. Близько 11 штук їх було. І у них був приказ оглянути цю субмарину, і щоб подати їй сигнал, вони використовували бомби глибинні, які не завдавали сильної шкоди, але робили сильний поштовх, і це був сигналом, щоб субмарина сплила. Але був навіть не один нюанс. Було їх декілька. Перше – це те, що ця субмарина мала на собі ядерну торпеду. Друге, ніхто не повідомив екіпаж, коли її використовувати. Рішення лишили за ними. Третє, не повідомили їх про те, що американські кораблі будуть використовувати ці глибинні бомби для подачі сигналу. І також через некомпетентність інженерів і некомпетентність Генерального штабу вони не змогли відновити енергію, зарядити акумулятори, тому що зверху був флот ворожий. І через це потрібно було дуже сильно економити енергію. І через це вже ввечері 27 жовтня на субмарині творився повний хаос. Всередині, в закритому приміщенні, було 54 градуси тепла. 2 дні не було зв'язку з Генеральним штабом, не було світла десь майже тиждень, бо вся енергія була тільки на приладах. І ось вони відчувають цей сильний поштовх. Екіпаж в паніці, ніхто їм не сказав, що робити. І вся відповідальність лежить на трьох людях, щоб вони віддали приказ, чи випускати торпеду, чи ні. І двоє проголосували за. Але один вирішив проявити терпіння. Вирішив не спішити, не йти на поводу емоцій, не панікувати, проявити це терпіння і проголосував ні. Його звали Василь Архіпов, і через те, що він проголосував ні, торпеду не випустили. І на наступний же ж день, 28 жовтня, це все закінчилось. Буквально один день. І далі в газетах будуть писати про нього, про цього Василя, що він не дав Третій світовій війні розпочатись.
І хотілося б задати риторичне питання, чи легко нам проявляти це терпіння? Звичайно, що ні. Особливо, якщо уявити собі ось цю ситуацію, навіть не перелічувати усі ці пункти, якийсь один із них взяти. Нам було би важко прийняти таке важке рішення. Я думаю, я би був перший, хто би спанікував, і якби почув я реакцію ось цього Василя, що він проголосував ні, я би був перший, хто йшов би бити його і говорити, що ти тут робиш взагалі? Хто тобі дав право отут от сидіти? Зараз от почнеться війна. Але ми повинні проявляти терпіння. І про це пишеться у Біблії. Тож я би хотів розібратися, щоб ми розібралися, що таке терпіння. І основний текст буде у нас. Це Якова 5 розділ з 7 по 11 вірш. Якова 5 розділ, з 7 по 11 вірш. Я його зачитаю. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник до дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не було засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож за блажених ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. <clears throat> І одразу ж, коли ми читаємо цей текст, ми, по ходу, як будемо його розбирати, будемо задівати різні аспекти терпіння і в кінці зможемо дати визначення тому, що таке терпіння, базуючись на текстах з Біблії, базуючись на тому, що написано в Біблії. І перше, що я хотів би розібрати, це основні складові терпіння. І коли ми читаємо цей текст, то Яків приводить нам три приклади, 5 віршів і три з яких це приклади. Ми читаємо 7-й вірш. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього. Далі бачимо 10-й вірш. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. І 11-й вірш. Отож, за блажених ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння. І перша асоціація, яка у більшості виникає, коли чую слово терпіння, це очікування. Терпіння у нас асоціюється з очікуванням. Але в Біблії вказується про те, очікування не просто сісти, склавши руки, закинути ногу на ногу і чекати, що буде далі.
Але очікування – це є один із компонентів цього терпіння. Якось, пам'ятаю, ми спілкувалися групою людей, десь нас біля 10 було, і пролунало питання, хто вміє чекати? І, на моє диво, відповіло тільки двоє людей, і один із яких був я. Це може бути, да, не настільки скромно, але чого я кажу, що дивно, тому що ми всі вміємо чекати. Ми всі вміємо чекати, просто дуже часто ми не хочемо цього робити. Бо якби ми не вміли чекати, ми б не могли виконати одне з потрібних для того, щоб проявити терпіння. І ми б не могли виконати те, що написано у Євреям 10 розділі 36 вірш. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Якби ми не вміли чекати, ми б не змогли чекати приходу Христа. Ми б не змогли і людей терпіти. Ми б не могли терпіти ось ці утиски. Але ми можемо чекати. І Біблія нам каже про те, що очікування – це є одною з складових терпіння. І друга складова, яка є в терпінні, це виконання волі Бога. Ось подивіться на 7-й вірш, коли згадується приклад про рільника. Він не може просто сидіти і очікувати цього дощу, поки він випаде. Йому потрібно обробляти землю, йому потрібно доглядати за нею, щоб нічого не висохло, щоб все нормально проросло. Або подивіться на 10-й вірш, коли згадується про пророків, скільки страждань вони витерпіли, але вони все рівно виконували доручення, яке їм було дане, навчати інші народи, проповідувати Євангеліє. І вони виконували волю Бога, незважаючи на утиски, терпівши ці страждання. І так само яскравим прикладом для нас усіх є Ісус, який спустився на землю, який страждав тут на землі, який відчував голод, який відчував спрагу, який відчував втому, і який перетерпів страждання на хресті. Він перетерпів це все. Для чого? Для того, щоб виконати волю Отця. Це є для нас яскравим прикладом того, що таке терпіння. І от тепер, коли ми розуміємо основні складові терпіння, тобто терпіння – це виконання волі Божої в очікуванні, Можна задатись питанням, коли потрібно терпіти? І Біблія дає нам пряму і просту відповідь. Коли ми відчуваємо гнів. І це може бути не обов'язково гнів. Можна слово гнів перекласти більш детальніше, як негативна реакція на подразник. Це не обов'язково гнів, якась лють, це може бути і відчай, це може бути байдужість. У різних людей по-своєму. Але Біблія каже, написано у приповістях, 14 розділ, 29 вірш. Терпеливий у гніві багаторозумний, а гнівливий вчиняє глупоту. І в 16 розділі 32 вірш. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву. Хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. І гнів може нас охоплювати в різних ситуаціях. І от коли його потрібно проявляти, це терпіння. Перша ситуація, в якій треба проявляти терпіння, це коли ми не контролюємо щось. Згадайте приклад про рільника. Він очікує дощ, він очікує того, що виросте плід, що буде великий урожай. Але він не може повпливати на те, щоб пішов дощ. Хоча деякі шамани би посперечались би. Але все, що йому залишається, це помолитись до Бога і виконувати Його волю, робити те, що він має робити. Так само ми можемо відчувати гнів, коли нас утискають, коли нас утискають зовнішні фактори, коли нас утискають люди, коли вони глузують над нами, коли вони сміються, коли дразнять, ми 100% відчуваємо гнів, ми відчуваємо негативну реакцію на це. І Бог нам каже терпіти, проявити терпіння, стримати цей гнів в собі і проявити терпіння до людини, виконати волю Бога. І так само і ми можемо для себе створити цей подразник. От приведу приклад. На цьому тижні я був у свого хорошого знайомого, і він собі купив новий подовжувач. Ну і щоб підключити його, треба було старий витягнути і підключити новий. І от я прийшов до нього додому, я йому якраз тоді говорив за свою проповідь, питався його думку, і він під час цього перепідключав подовжувач. І от коли я говорив про гнів, щось вилка застрягла між шафою, і він давай його тягнути, цей подовжувач, ламати його, говорити там, та що ти, та як ти, та я щас цей шкаф переверну, та що ти, за що ти там зацепився, ну і там різне було. І це все так іронічно було на фоні того, як я розповідаю йому, що треба терпіти, що не треба проявляти негативну реакцію.
І от ми самі можемо собі створити цей подразник. Ми самі можемо створити собі цю проблему, на яку ми негативно зреагуємо. Чого? Тому що така є гріховна природа. І також, коли ми проявляємо терпіння, це коли ми любимо когось. Написано у 1 Коринтянам 13:4. Любов довго терпить, любов милосердствує, не зрадить, любов не величається, не надимається. Зараз нас цікавить перші два слова. Любов довго терпить. Коли ми любимо людину, ми готові терпіти її негативні риси характеру, негативні звички. Але те, що ми терпимо це, не означає, що ми закриваємо на це очі. Це означає, що ми допомагаємо цій людині зрости, ми допомагаємо цій людині стати ближче до Христа, уподібнитись до Христа. Ми виконуємо цим самим волю Божу. Ми не, я не знаю, не кричимо на неї, не ображаємося на неї через це, не зневажаємо цим. Ми не закриваємо на це очі, але ми допомагаємо цій людині зрости. І от, опинившись в скрутній ситуації, проявивши терпеливість, знайшовши цю ситуацію, коли треба проявити терпеливість, можна задатись питанням: а ти наскільки довго треба проявляти цю терпеливість? Наскільки довго мені треба цю людину терпіти? Чи можу я там, наприклад, коли люблю якусь людину, то там до одруження терпіти, а після одруження сісти за стіл і давай говорити, а ти така, а ти така, а ти такий, такий. Коли от настане цей момент, коли от можна виплеснути свій гнів, емоції? Відповідь так само максимально проста, дається прямо от в сьомому вірші, але для виконання нам вона неймовірно складна. Подивіться сьомий вірш. «Довго терпіть аж до приходу Господа». Потрібно терпіти в різних ситуаціях, різних людей, незнайомих нам, знайомих, неважливо, аж до приходу Господа. Нам може бути важко в черзі перетерпіти цю чергу там до банкомату, дойти до кінця, і коли нам скажуть, що треба в іншу чергу йти. Ми готові там сперечатися, говорити, давайте я перший стану, я там прочекав 20 хвилин. Нам в цьому тяжко терпіти, а Біблія каже, що терпіти аж до приходу Господа. І нам через нашу гріховну природу це дуже важко робити. Але коли ми знаємо, що таке терпіння, коли його треба проявляти, і як довго потрібно проявляти це терпіння, то ми стикаємося з одною проблемою, що на одному ентузіазмі приходу Христа не дочекатись. Нам потрібна ціль.
Потрібна ціль того, чому ми повинні терпіти. Що ми побачимо в кінці нашого терпіння? І Біблія дає нам відповідь на це питання. Хотів би процитувати ще одну мудру людину, яка сказала мені: той, хто терпить без цілі, у кінці не отримує нічого. Подивіться у Якова, перший розділ, 4 вірш. «А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали». Далі дивимось 5 розділ, 8 вірш Якова. «Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній». До речі, якщо придивитися, то ось ця фраза «зміцніть серця ваші», вона виділена комами. Це означає, що вона є вставною. Тобто, якщо забрати її з речення, то сенс не поміняється, не зміниться. Довготерпіть же і ви, бо наблизився прихід Господній. І Яків додав цю фразу, щоб нам було зрозуміло, чому ми повинні довготерпіти, щоб ми зміцнили серця. Далі в Римлянам 5 розділ з 3 по 4 вірш. І не тільки нею, але й хвалимось в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. І текст, який ми вже сьогодні читали, Євреям 10 розділ, 36 вірш. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. <clears throat> Бог дає нам цілі, показує нам, яка користь нам від цієї терпеливості, що вона до нас приносить. І вказуються дві найважливіші цілі в нашому терпінні. Перше – це уподібнення до Христа. Терпеливість зміцнює наші серця, терпеливість має чин досконалий, і терпеливість приносить досвід. З цими надбаннями ми уподібнюємось до Христа і тим самим ми виконуємо волю Бога. Так само, як написано в Євреям, 10 розділ, 36 вірш, що ми волю Божу вчинили. І друга ціль, яка вказується, це зустріч з Христом. Або тут, або вже на небесах. Кінцевою ціллю нашого терпіння має бути зустріч з Христом. В кінці нашого терпіння ми зустрінемось з Ним. І тепер, розібравшись з усіма оцими аспектами, якщо з'єднати їх всіх докупи, висновки з цих аспектів, то можна отримати ось таке визначення слова терпіння. Терпіння – це виконання волі Божої, незважаючи на утиски, коли ми відчуваємо гнів, аж до приходу Господа для виконання Його волі, прийняття обітниці та уподібнення до Христа.
Я хотів цією проповіддю, щоб ми подивилися на терпіння, розібрали його, і щоб у нас було легше і ясніше розуміння того, що це таке. І щоб ми бачили ситуації, в яких нам потрібно його проявляти. Щоб ми розуміли, чому ми повинні його проявляти. І дуже мені, звичайно, хотілося б, щоб після от моєї проповіді люди вийшли і все життя терпіли, були святими, але я розумію, що такого не буде. Хоч дуже би і хотілося, але через нашу гріховну природу нам дуже важко проявляти це терпіння. Ми хочемо виплеснути гнів. Але Біблія показує нам те, яку користь ми маємо від терпіння, що воно є нам корисним. І сподіваюся, що з розумінням того, що це таке терпіння, ми будемо його проявляти більше щодо знайомих нам людей і щодо незнайомих. Давайте помолимось. Боже, я дякую Тобі за цей день, дякую Тобі за те, що ми можемо збиратися тут, в спільності, Боже. Благослови, Боже, цей день, благослови, Боже, це недільне зібрання, щоб все пройшло добре, щоб славилось Твоє ім'я, Боже. Прошу Тебе за наше життя, прошу Тебе за те, щоб ми не боялися проявляти це терпіння. Прошу Тебе за те, щоб ми бачили ось ці ситуації, коли Ти хочеш, щоб ми проявили це терпіння, щоб ми вдосконалились, Боже, і уподібнились до Христа, Боже. Дякую Тобі за те, що ми маємо Слово Твоє, через яке ми можемо досліджувати це. Будь прославлений, Боже. Амінь.